Сподіваюся, що після цього відео розмови про перемир'я зникнуть і нарешті навіть погано, так би мовити, зрячі побачать справжнє обличчя Росії.
З цим відверті проблеми у Угорщини. Вони якось на ліве око бачать, що Росія терорист, а на праве зустрічаються з поплічниками Путіна і хвалять за гарну співпрацю. Це я про главу Ем Зе Ес Угорщини Петра Сіярто, який зустрівся з білоруським міністром закордонних справ у Будапешті і похвалив Білорусь як надійного транзитного партнера з постачання російської нафти. вісімдесят відсотків російської нафти надходить до Угорщини через трубопровід «Дружба», який проходить через територію Білорусі. Напередодні глава Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто відвідав Москву, де домігся угоди щодо збільшення постачання газу з Росії та оновив угоду про фінансування атомної електростанції ПАКШ. Угорщина продовжує своїми домовленостями з Росією спонсорувати її війну в Україні.
Як кажуть в Україні, кожна отара не без паршивої вівці. Так, сподіваюся, Є С дасть раду із цим. Дякую, Наталь. Тишком-нишком не вийде. На газові загравання Угорщини із Московією миттєво відреагували Сполучені Штати новим пакетом санкцій. Прикрутили друзям Путіна вентиль через Міжнародний інвестиційний банк. Це така кредитна установа, яка фізично знаходиться в Будапешті, але майже на п'ятдесят відсотків російська. Про те, що нагляду із боку угорської влади там не було, і казати годі. Під санкції потрапили троє членів правління банку, серед яких один угорець Імре Ласлочки, це колишній посол Угорщини в Казахстані. Як ви думаєте, чи стане Орбан наступним підсанкційним угорцем? Напишіть у коментарях.